Поки в мене готується засмажка до зупи, я собі зразу паралельно роблю печінковий паштет. Печінка, додаю цибулю, моркву і часник. Натираю все і зараз покажу, що далі буду додавати і буду ставити в духовку запікати. Отже, я натерла вже моркву, цибулю і часник. Ось так. Тепер додаю, у мене вершки є. Ось такі, додаю одну чашку вершків, тут 300 грам. Заливаю все. Оп. Ось так. Далі. Ложку масла додаю. Одною рукою не так легко. Зараз переверну. Оп. Додала масло і додаю ложку солі. Можна більше, хто як любить. Ще трішки дам. Оп. Все перемішую, накриваю кришкою і ставлю в духовку на 200 градусів 45 хвилин до години часу. В кого яка духовка. І потім все зблендерую просто. Ось так перемішали. І накриваємо зараз кришкою. Так, до нашої зупи я тут натерла один зубчик чеснику додаю. Далі в мене є півтора сирочки таких. Тут половинка. І зараз ще незручно знімати, бо дитина на руках також. Оп. І ще один додала. Перемішую все. І зараз туди відправлю м'яско, яке я відварила також. Додам сіль, перець, додам трішки вегети, і зупа буде готова. І вже в кінці покажу, як вона виглядає.